Весняна музична платформа, скандал із Клопотенком та можливі заручини Леонардо Ді Капріо. Всі плітки та обговорення селебріті просто зараз. І з вами я, Дар'я Божко, і це Stories. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року з гуртом «Без обмежень» вона записувала в студію пісню. Але через велику війну роботу над треком музиканти так і не завершили. Вона хотіла б заспівати дуетом із Дзідзьо і випустити альбом із українськими піснями. Від початку повномасштабного вторгнення дала близько трьох сотень концертів на передовій і прифронтових територіях. Не виїжджала з країни, вона волонтерить. Це допомагає забути про власні страхи. У дитинстві батьки могли її вдарити, але вона доньок не б'є, навіть не кричить. Рішення удочерити – одне з найпрекрасніших у її житті. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Петру Мазі розповіла народна артистка України, співачка, акторка та громадська діячка Наталя Могилевська. Подивіться найцікавіші фрагменти.
Було таке, що ми вісім годин просиділи, дуже сильно бомбили військову частину. Ми просиділи вісім годин, швидко нас е, запіхнули під землю. Я готова до будь-чого після цієї війни. Піти і для десяти людей співати у метро. Я назавжди залишаюсь в Україні. Я не змінювала. У мене було так багато можливостей поїхати. Я настільки люблю Київ. Я почала читати вірші. І виявляється, що ось ця моя вистава – це справжній фронтовий концерт, який народився просто там.
Наприклад, я на днях закінчила Американську академію Still Voice. Я зрозуміла, що я взагалі не вмію співати. І я пішла туди, де співає Адель, Вітні Х'юстон. Я настільки сьогодні відкрита до е, колаборації, я би заспівала і з Яктаком, і з Колою, і з усіма молодими. Мені вони всі подобаються. Це рішення було одним із самих прекрасних рішень в моєму житті. От перше рішення, коли я вирішила взагалі співати в дитинстві. І друге, ось це рішення всиновити двох моїх дівчат.
Повне інтерв'ю з народною артисткою України, співачкою, акторкою та громадською діячкою Наталією Могилевською дивіться на ютуб-каналі Ukraine World News. Скануйте ку ар-код, який нині бачите на екрані. Весняна музична платформа відгриміла у столиці. На захід зібрався шоу-бізнесовий бомонд. Зірки презентували нові пісні, розповідали про неочікувані дуети і вигулювали нові вбрання. Подивіться бекстейдж.
Е, насправді, знаєш, я дуже радію, що відбуваються такі івенти.
Та, з стразами.
І мікрофон непоганий.
Мікрофон хороший, длинний такий.
Раз, два, тридцять п'ять, чотирнадцять, сорок сім, двадцять три, п'ятнадцять, десять, вісімнадцять, двадцять сім, три, три, вісім, нуль, двадцять дев'ять, два, нуль.
Сім. сімнадцять, сім.
Поки ти це набираєш, не зупиниться земля.
Як ви наважилися зробити груди?
Що, що?
Груди як наважилися?
А, ти зразу до, да, ти вирішила зразу. Ну, тут, тут я тут щось розказую, тобі цікавить про сіськи. Е, як я наважилась, так в тебе є діти? Будуть діти, відкормиш, потім поймеш, як я наважилась. Коли в тебе було отут, а стало тут, ти просто береш і робиш.
Українська співачка Анастасія Прідіус, більш відома як KOLA, розповіла мені, що музика допомагає позбутися стресу. Цього тижня зірка рушила у перший в житті тур Україною. Концерти відбудуться у п'ятнадцяти містах країни. Коханий Колу підтримує. Пара разом вже два роки. Її обранцем став чоловік, якого звуть В'ячеслав. Він старший за виконавицю на тринадцять років.
Народився у Дніпрі, але в дитинстві із батьками емігрував до Ізраїлю. Там вони зі співачкою і познайомилися. Чоловік був одним із організаторів благодійного виступу, в якому Анастасія взяла участь.
В нас відносини, я не знаю, ми якось, мабуть, концентруємося на чомусь хорошому. Мені здається, коли є кохання, коли є бажання взагалі бути одне з одним, коли ти розумієш, що це твоя рідна людина, я не знаю, що тут може бути складного. Звісно, що йому, мабуть, складно через те, що я ще і співачка, він про це просто, може, не говорить мені. От, але я йому дуже вдячна за те, що він розуміє мою професію, за те, що він розуміє, що це все моє життя, що це моя мрія, і що ем, я інколи, звісно, хочу поїхати просто в Тель-Авів, отак сісти на морі, отак от, і просто так собі сидіти, так, так місяць. <laughs> Але він розуміє, що я не зможу так. Це я тільки, може, так хочу, але коли там я туди приїжджаю, я все одно там бігаю і так далі. Тобто, коли є кохання, можна все пережити і все буде класно.
Тобто ви вірите у стосунки на відстані?
Звісно. Ну, в мене вони вже скільки? Два роки вже.
У кохання вірити треба, а от чуткам ні. ЗМІ викотили заголовки, нібито співачка Солоха закрутила роман із Владом Булахом. І це попри те, що в неї чоловік і діти. Зірки на плітки реагують із посмішкою.
У нас немає хейту. А, ні.
Один уже є.
Да, нам просто приписують роман. Я кажу, ну не знаю, просто Влад знайом з моїм чоловіком, вони товаришують. Кажу, ну якось це було б не дуже. Ну, людям хочеться інтриг.
Не хватає хейту, хай.
У мене, дякувати Господу, є няня дуже хороша, яка мені допомагає. Але як зараз після платформи їду додому нянчитися. Двоє діток, чоловік теж треба нянчитися. Якось поєднуємо.
В українського співака Іллі Парфенюка поповнення в сім'ї. Його обраниця, тікток-блогерка Сімбочка, народила. Днями Парфенюк презентував пісню «Дякую». У треку розкрив ім'я доньки. Дівчинку назвали Софія.
Шоу. Ми стали батьками. Я здула свій накладний живіт.
Да, тепер його немає.
Тепер його немає. Булка.
До речі, на весняну музичну платформу Ілля приїхав разом із другою половинкою. Це було за пару днів до того, як його дитина з'явилася на світ.
Буде кумом, кумою, це вже секретики. Вже пішло.
Поки, але потім скажу.
Конечно. Да, бачу, вона стоїть, улибається кум.
Що кумом буде?
Та ні, шуткую. Який з нього
Так? А хотіли б?
Ким?
кумом, кумом, кумом моїм.
Кумом?
Ну.
Вообще, в принципі, в житті? Кумом будь?
Ні, моїм кумом будь.
А, ну, можна. Ні, відказуватися ж нельзя, це ж дітей хрестить, це дуже серйозно.
Кумом. Гріх отказуватися, е?
Гріх відказуватися, да.
Я поки не предлагаю, але якщо таке поступить, то ти не откажеш, да?
Да, це гріх. Все, я не откажу нікому.
Пропозиція така. Все.
Хто хоче мене.
А взагалі хрестити плануєте?
А як же? Всі хрещені, я хрестить буду, теж я хрещений.
Ми ж православні.
Ну, ну.
Ти православний?
Тобто плануєте?
Православний.
І я.
Ну. Не сам хрест.
Ви?
А, а творчість? Що буде з творчістю, коли дитина?
Дити... Ну, творчість.
Чи будете знімати, в інстаграмі показувати, а обличчя будете показувати?
Будем. Е, перший час ні. Не хочу, я проти. Я вірю в оцей всей зглаз всякий, так, знаєш, не хочу очі де поки що дитячі давати на все обозріння. А так плануємо контентик знімати якийсь прикольний з дитиною. По творчості я так само рухаюся, я зробив дуже багато матеріалу, вже дуже багато демок, які вже накопився, які я можу використовувати, навіть коли в мене не буде часу.
А в співачки Мами Ріки важкі часи. Чи пов'язано це з її чоловіком Сергієм Середою, невідомо. Однак зазначу, що подружжя нещодавно відсвяткувало четверту річницю весілля. «Хтось іде» – це назва нової пісні Мами Ріки. Співачка каже, що трек автобіографічний і пов'язаний з її станом зараз. Як то кажуть, весь біль у творчість.
Мені дуже погано. Ну, типу, я не приховую цього. І знову ж таки про відкритість, я про це говорю в своїх соцмережах всюди. У мене зараз дуже тяжкий період. Я почала працювати з психологом вперше за всі роки. Я відкладала це до останнього і довела себе до моральної ями. У мене дуже важкий зараз період, я це не приховую. Тому і пісня така. Тому якби е, я, як і кожен українець, в моральній дупі зараз, е, давайте говорити про це відверто. І мені теж не окей. І я не буду тобі зараз казати, та все класно, мала, а сама там в кутку плачу. Ні, мені теж важко.
Часто плачете?
Плачу, да. Плачу тихесенько собі. Дітей вклала і пішла спати, пішла не спати, а плакати.
Мама Ріка наважилася нещодавно на сміливий крок, збільшила груди. Тепер, каже, почувається впевненіше. Втім, хейтери не залишили це без уваги.
Я можу відповісти напряму хейтерам, типу, я інколи можу вступити з ними в діалог, поприкалуватись, постібати їх там.
А що з останнього такого?
Та я просто гоню постійно. Ну, я на гуморі, бо я Не сприймаю серйозно людей, які знаходять час для того, щоб писати негативні коментарі. Чувак, в тебе нема чим зайнятися, іди задонать, іди попрацюй, заплати податки, займися чимось в житті. Реально, я ніколи в житті не писала негативного коментаря ні разу, бо я не маю на це часу. На хороший коментар я маю час, бо я знаю, що це підтримає людину. А г*** писати – це однозначно якісь просто диванні критики, які нічого в житті не зробили. Тому мене це не задіває.
Тепер про скандали. Шеф-кухарю Євгену Клопотенко відмовили у відкритті ресторану української кухні в Японії. Причиною став борщ, який в країні буцімто вважають російською стравою. В інстаграмі Клопотенко розповів, що японці негативно ставляться до росіян, тому навряд чи заклад з борщем стане популярним.
У них, увага, поширена думка, що борщ – це російська страва. Зрозуміло, що люди оминатимуть це місце десятою дорогою, бо притомні японці, на щастя, історично є русофобами. І от ми наче на одному боці барикад, а виходить якась дурня. І це чудовий приклад глибини руської пропаганди.
Водночас кухар зауважив, треба ще більше працювати над популяризацією української кухні в світі. Нагадаю, завдяки старанням Євгена Клопотенка у червні дві тисячі двадцять другого року український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. А от український блогер Богдан Безпалов поширив у мережі інформацію про нібито весілля Даші Астаф'євої. Так не аби з ким, а з чоловіком, який на десять років молодший за неї. Хто надав неї до інсайди, невідомо. Така звістка артистці не дуже сподобалася, Астаф'єва не стримувала емоцій, заблокувала інфлюенсера і написала на платформі X гнівний допис. А от Віталій Козловський нещодавно сам заявив про одруження, запостив фото вагітної дружини. А потім опублікував світлину зі своєю колишньою Раміною Есхакзай. Фото поширив у STORIES і підписав цікавою фразою зі своєї нової пісні «Рубіж». «Я не скажу тобі прощай». Тоді додав ще смайл, який сміється. Сама ж Есхакзай ніяк не прокоментувала це фото. Стосунки Віталія і Раміни тривали зо два роки. Пара розійшлася наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого, бо Козловський зрадив Раміні із концертною директоркою Юлією Бакуменко. Про це розповідала сама Есхакзай. Ще одно подружжя тривалий час приховувало стосунки. Співачка Ен Кей і репер Потап зараз рідко з'являються на публіці. Водночас днями Анастасія Каменських поділилася із підписниками фото. На світлині не лише зіркова пара, а й саунд-продюсер Томаш Лукач.
Усі вони зараз працюють над новим альбомом. Невдовзі обіцяють потішити фанів треками. До речі, подружжя нещодавно засвітилося в Колумбії. Спершу до Латинської Америки рушив Потап, а згодом приїхала дружина. Репер розповідав фанам, що поїхав за кордон співпрацювати з талановитими артистами. Виконавиця також вирішила там розвивати свою кар'єру. Настя хоче поєднати українські меседжі з досвідом відомих латиноамериканських авторів пісень і створювати щось нове. А от Ксенія Мішина теж під пильною увагою громадськості, точніше її особисте життя. Всі пам'ятають на напівоголені фото акторки з рукою чоловіка на грудях, які вона підписала. Головне – розквітати поруч із ним. Тепер на сторінці знаменитості з'явилися світлини, на яких вона обіймає фітнес-тренера Сергія Пилкевича. «Любов плюс віра покажуть шлях», написала Ксенія під дописом. Ну і все, понеслося. Їм вже побажали щастя, кохання, здоров'я та діточок, як на небі зірочок. Однак татуювання на його руці, як у чоловіка з минулого допису, немає. Чи є він коханим акторки, покаже час. До речі, на Балі вона дала інтерв'ю. Юзерів соцмереж обурив той факт, що у відео знаменитість розмовляла російською мовою.
Привет всем. Да, кто меня еще не знает, э, замечательный сегодня, я думаю, будет подкаст у нас, потому что вид, смотри, какой удивительная возможность нам представилась встретиться на таком чудесном острове и записать этот подкаст.
Під роликом почали з'являтися негативні коментарі, тому блогери квапливо їх закрили. Цікаво, що Сергій Пилькевич – українець, який мешкає за кордоном. Інстаграм-сторінку він веде англійською, а ось у подкастах спілкується російською. Сама ж Ксенія Мішина від початку повномасштабного вторгнення говорить українською мовою в публічному просторі і навіть стала ведучою патріотичного шоу. А на Росії знову клоунада. Співачка-зрадниця Анна Асті, окрім мовчання про війну, відзначилася допомогою росіянам. Патріотка держави-агресорки пожертвувала гроші родинам, які постраждали від теракту в Крокусі. Відправила немаленьку суму – десять тисяч доларів. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло.
А добрі справи починаються із нас самих. І це вона написала в соцмережах. Мабуть, криваву війну в рідній країні вона трагедію не вважає. А Лоліточка грошам Анни Асті позаздрила б. Після участі в скандальній голій вечірці Євлєєвої її концерти почали масово скасовувати, тому вона зазнала чималих фінансових втрат. І хоч зрадниця благала повернути її на сцену і навіть вимолила прощення, це все одно вдарило по гаманцю. Вже понад два місяці прихильниця диктатора не може виплатити зарплату своїй команді. Каже, що фінансово має забезпечувати в першу чергу маму та доньку. Так, стоп. А як же пенсія? Раніше Лоліта дякувала Росії за те, що її отримує. Зізнавалася, що має сімнадцять тисяч рублів. Але зараз ці кошти їй навряд чи сильно допоможуть. Комік Максим Галкін висміяв прокремлівських артистів Філіпа Кіркорова і Лоліту Мілявську під час стендап-шоу. Він підкреслив, як путіністи швидко перевзулися після того, як владі Кремля не сподобався їхній захід. Скасовано концерт, квитки фантики, це мій квиток в один кінець на Титаніку, заспівав гуморист про кар'єру Лоліточки. До речі, Галкін разом із дітьми та дружиною Аллою Пугачовою виїхав із країни-агресорки. Від початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну в своїх висловлюваннях. І росіянам це, звичайно, не подобається. Ще з вересня дві тисячі двадцять другого року в Р Ф Максима охрестили іноземним агентом. Дістається його й дружині на Московії. Там вже почали процедури визнання Пугачової іногентом. Бородін, голова федерального проєкту з безпеки Росії, особисто звернувся до недопрокура... <clears throat> Генпрокуратури з проханням надати цей статус артистці. А от зірка «Термінатора» Арнольд Шварценеггер днями переніс хірургічне втручання. Лікарі встановили йому кардіостимулятор. Це пристрій із батарейним живленням, який допомагає контролювати ритм серця, передаючи крихітні електричні імпульси. Актор каже, що це не завадить його роботі і вже в квітні він продовжить зйомку в американському телесеріалі. Ребел Вілсон, відома ролями у стрічках «Ідеальний голос» та в «Активному пошуку», розкрила подробиці про сексуальне життя. Фанам вона розповіла, що перший секс у неї був у тридцять п'ять. І якщо б зараз була на двадцять років молодшою, все сталося б по-іншому. Ребел зізналася, що раніше не наважувалася навіть обговорювати цю тему. Під час розмов про статтєвий акт зазвичай просто виходила з кімнати. А до речі, що думають українці? У скільки років треба втрачати цноту?
Во время только свадьбы. Вот так. И, и тогда не будет разводов.
А якщо весілля в шістнадцять років, і цнотність в шістнадцять втрачають?
Ну и что, какая разница от возраста? Это же не, не важно.
А ви в скільки втратили?
Ой, давно уже. <laughs> У нас же такое было воспитание, что мы не, не, не знали э, всяких <laughs> таки- таких свобод, которые сейчас непонятно каким образом делаются. А потом происходят разные разводы и все на свете. И дети остаются.
Та мені здається, вісімнадцять-двадцять, якщо чесно, я б сказав. Щоб якщо вже людина м, була більш-менш якісь сформованою індивідуальністю, от, мала якби якісь свої переконання, можна сказати, а, от, була б впевнена в собі, от, розуміла там, що їй потрібно, що їй не потрібно, вже плюс-мінус. Ну, раніше, мені здається, не варто.
А ви в скільки років втратили?
Я в двадцять.
Ближче до повноліття, сімнадцять вісімнадцять.
А якщо в шістнадцять?
Ну, рановато.
А ви в скільки втратили?
Ну, на це питання я не буду вам відповідати.
Ну, до вісімнадцяти чи після?
Після.
Е, У кожного особисто це якось, мені здається. Ну, коли людина готова, тоді. тоді.
А ви в скільки років втратили?
Ну, років шістнадцять, напевно, десь.
Дівчат трохи по-іншому, ніж у чоловіків, тому
А чому по-іншому?
ну, не знаю, дівчата якось до цього трохи по-іншому ставляться. До цнотливості, тому таке.
Більш відповідально.
Так, можливо, так.
А ви в скільки років втратили?
А, вісімнадцять.
А чому? Це так е, склалося, чи ви планували, от вісімнадцять вже треба?
Не планувала, просто так склалося, тому да.
Таке життя.
Ну, взагалі, це питання особисто кожного, і кожен сам приймає рішення щодо цього. Але що можу порадити дівчатам, це не поспішати, не слідувати якимось трендам і дійсно не ставити планку на вік. Тому що якщо ви хочете цього, якщо це з коханою людиною, якщо ви готові до цього, це от важливі три пункти. І особливо неважливо, це захист.
А в іноземній пресі заговорили про можливі плани Леонардо Ді Капріо одружитися. Голлівудська зірка не розповідає про особисте життя. За нього це роблять папараці, фотографують його з обраницями. Цього разу зафільмували актора з італійською моделлю Вікторією Черетті у ресторані в Лос-Анджелесі. Вперше пару заскочили разом на побаченні минулого літа на танцмайданчику в клубі на Ібіці. Відтоді вони часто виходять у світ разом. На цьому у мене все. Більше новин зі світу медіа в ефірі Ukraine World News. До зустрічі в Stories!